Включаються, слава Богу, нарешті вже. І зараз будуть небо закривати, сто двадцять винищувачі будуть літати над Україну, закривати небо. Теж нарешті три роки просили, вже роблять. Ну, новини гарні, але скільки жертв було, да? Прекрасно розумію, що там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа, що то очнулась, розуміє всю цю біду, загрозу. Я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність була, але зараз включається. І тут хто в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати, постійно зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі. Набагато частіше, ніж раніше, набагато, набагато більше. І ще декілька країн також починають вже відправляти військових, які в нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе. Для того, що відбувається у нас в Україні і з мобілізацією, і з бусифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти, їх можна зрозуміти. Е, і я б, незважаючи на те, що там в мене п'ять кульових, зать, поняли, йди, захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з, з людей не пережив те, що я пережив, поняли? Жоден. Але отака ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. В даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі новини. Е, глянемо, як буде далі складатися подія. Ви поки напишіть, що ви взагалі про це думаєте. І е, зараз дуже бачу багато наративів різних російських питались всіх наших блогерів, і люди, не розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити. Не розумієте, поняли? Розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться, тобто це неізбіжно, поняли? Це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти в Європу. Бо це план як і Трампа, так і, так і Путіна. Хочеться вийти в історію. Тільки чого таким чином, я не знаю. Ну, тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим і взагалі підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових, ви можете їм відкриточки відправляти на, на фронт туди, ви можете їм кар- картини писати, не знаю. Ну, типа, так, як було на розламало. Згадайте, якими були нас спочатку. Були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамно, і оця вся наша влада, оце весь капець. Але в чому прикол? Це було завжди, поняли? Така влада, блін, була завжди. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів, і незважаючи на розмінування мостів і так далі, не було. Поняли? Тобто тут реально честь хвала нашим військовим, і класно, що Європа починає включатися. І я б вам би радив дуже фільтрувати, що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене, ви знаєте мою позицію з приводу влади, ТЦКшників, цієї всієї історії і так далі. Але не ви дуже сильно фільтрувати, що зараз кажуть блогери, бо вся сила російська про що її наративи так нав'язуються і так виглядають, як троянський конь, що а, навіть українські реальні патріотичні блогери приймають це до себе і починають це нести так, наче ну, вони хочуть добра Україні. Поняли? По чуть-чуть, по чуть-чуть, раз, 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 і черв'яки вилазять з троянського коня. Ах, тримайтесь, друзі. Тримайтесь, друзі, де ви не були в Україні чи за кордоном, зусюди можна допомагати. Поняли? Зусюди. Бережіть своє життя, це найважливіше, але допомагайте нашим військовим. Вони дуже багато там є тих, кого хто з самого початку кинув все і реально був готовий, і досі готовий віддати все за Україну, і за наше життя, і за наш мир. А, без різних підтекстів, поняли? Без різних підтекстів. Вони дуже адекватні, класні ребята, і хоча б за них, поняли, в честь них, а, треба продовжувати допомагати їм. Ну, реально, це наші українські люди, які більше не зустріти ніде. Реально класні цвіт нації, поняли? Ну, я думаю, ви зрозуміли, висновки зробите для себе з цього відео. Ну, і